Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас PACKOPENING. Буде, блін, більше ста тридцяти паків, будуть піки, буде пік на легенду. Я трішечки забіжу наперед і скажу те, що сьогодні нам випав гравець за три мільйони. Да, за три мільйони. Ви все це побачите. А зараз не буду затягувати, хотів би вас попросити підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар. Бажаю вам приємного апетиту, якщо ви їсте, і приємного перегляду. А тепер будемо дивитися, що ж ми там зловили. Ну і, друзі, звісно ж, розпочнемо ми з легенького такого десять піків, вісімдесят два плюс. Побачимо, що вони нам принесуть. Потім нас чекає більше, там, ну, десь приблизно сто тридцять паків. І, можливо, зберемо там якийсь пік на легенду чи героя, що там доступно, я не знаю. Ну, щось ми ще будемо збирати, тому що я впевнений, що антрейду буде багато, буде високий рейтинг, там в мене нормально паків TOTS гарантів і так далі. Сподіваюсь, що хтось сьогодні випаде або Тюрам, або Мбаппе, там Мессі, напевно, є, або Дембеле. Розпочинаємо. Перший. І дивіться, і перший відразу walkout. Ну, ніхера собі. Слухайте, добрий день. Дякую, давайте, давайте так, ще, ще. Ну. Ну, це таке, ну, знаєте, вісімдесят два плюс це така розминочка, можливо, щось та випаде. Але я, але я більше впевнений, що ці піки так підкрутили, що тут, тут, о, о. Так, друзі, перший, перший Бентале. У-у-у. Ну да, да, звісно, він нічого не коштує, але дев'яносто перший рейтинг і перший TOTS в піках вже вообще бомба. Ну і вісімдесят четвертих натикали. Ну, в принципі, ну піде, піде. Один є. Добре. Будемо переходити до паків. Друзі, в нас сто тридцять два паки, пака, і ми будемо це зараз все відкривати. Тут, тут така оця срань є, ну, в общем, поїхали. Так, вісімдесят два плюс буде гравець тут і, блін. Іспанія знову ж таки, але Реал Сосьєдад, зрозуміло. Тут взагалі ніхера не буде, я думаю. Ого, ніхера не буде. Добрий день, Кіміх walkout в пакі вісімдесят один плюс два гравці. Нормально, сюди. Ну, один walkout уже цей пак приніс, можливо, буде ще один walkout. Якийсь там, якийсь такий Саліба буде зараз, да? Ах ти, ну ти козел. М-м-м. Якщо ви не дасте мені сьогодні Мбаппе за цей весь тролінг, скільки минулих тоців мені випало, то я не знаю. Ну, що таке? Тара-та-та, Португалія, центр поля, Манчестер Сіті, Бернардо. Це вже другий цей, другий walkout в пакові вісімдесят один плюс два гравці. Нормально?
Слухайте, бомба. Гарні паки, виходить. А якщо ще й TOTS звідти прилетить, то це взагалі ніхера собі буде. Оце так паки, я не очікував такого. Слухайте, знову це буде Тоттенхем, а ні Челсі. Слухайте, це, ну, цих паків вісімдесят один плюс два гравці, дуже їх багато. Тому що були завдання, як ви знаєте, ви їх... Та я думаю, ви їх також виконували. А тут у нас Парехо. А це вже дублікат волкаута. Боже, сів записувати відео, і вони таку херню мені оце морозять. Ну це, це що таке вообще? Ну да, це, це такі, слухайте, це такі паки йдуть, ну, ні про що, не цікаві. Там будуть цікаві паки, їх буде дуже багато, але до них потрібно так дойти, оце протерпіти, оце все, що викидає, що висне, оце все просто срака мене бісить як. Так, ну а що ти відкриєшся? сто паків залишається, рівно сто паків. Ех, <clears throat> Барселона це бронз буде? Чи ні? Так. Нормально, walkout є, супер, добре. Можна зарахувати це. Я хочу побачити оце світіння, оце таке, що там бігають, усе таке оце класне, оце все таке, ну блін. Так, а зачекайте, а чому не раніше? дев'яностий рейтинг, добрий день. Ще й продається, слухайте, ніхера собі. Скільки зараз Кейн стоїть, звичайний дев'яностий рейтинг все ж таки. двадцять дві тисячі стоїть, ну, нормально. А тут сімдесят вісім ікс два будуть ще, ой, теж до хера паків таких. Так, давайте, давайте, ну давайте, ну підвезіть, підвезіть нам одного тоцика якогось такого в паки. Ну, не в гарантії, ну, Канте. Це ж Канте? О, нормально. Канте, сюди, walkout, добре. Непогано. Ну, але, але ж хочеться, хочеться цього. Дайте кабель, кабеля, кабеля. Е. Жадні ви. І знову таки Німеччина, страйкера, там нікого й нема такого цікавого на страйкерів німців, да? А є, є, Поуп, ну, нормально, слухайте, фу. Нормальні паки, вже три волкаута випало з цих паків. О, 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 Аргентина! Це, це Лаутаро. Ніхера собі, а з ким він буде? Пак вісімдесят плюс ікс п'ять, друзі. І два волкаути, один з яких TOTS. Сюда. О, добре. А оце б там, ну там ще є, там ще є два хлопчика з цього, з П С Ж, які б взагалі не помішали б. Такі Доннарумма скільки? п'ятдесят тисяч коштує. Ну нормально, ну слухайте, ну перший є. Ну як перший? Взагалі-то другий, але перший такий прикольний. Можливо, ще ж все ж таки щось випаде з цих паків, а? Знову Франція, С Т, ну, П С Ж, ну зрозуміло, що цей П С Ж нам не випаде. А випаде Коло Муані, да. <laughs> Ну, нам би трішки іншого П С Ж страйкер француз. Да? Ну, ви чудово розумієте, якого нам потрібно. Можливо, ще один, ну, можливо, ще один. То... О, Л Б, ні. Але Літл, нормально. Ще один walkout, сюди її. Ну, ну, Франція. Канте Стоунс, нормально. Ще С Б Ч зберемо. Зібрали, друзі, дев'яносто плюс TOTS. Ну, і добре, зберегли і Стоунса, і Канте. Нормально. Так, тепер відкриємо цей пак бігом, що нам дали за цю збірку останню. І тут, звісно ж, Австрія, нічого не буде цікавого. Ну, слухайте, волкаути то падають, падають. Бензема. Бензема. вісімдесят один плюс. дев'яностий рейтинг гравець. Оце сюди його. Слухайте, ніхера собі нам дев'яностих сьогодні нападало нормально так. Тобто Кейн був, там той, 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 цей. Ну, непогано так ідем, слухайте. Ой-ой-ой, ну, ну нема знову. Ес Те, Атлетіко, це міг бути Грізман, до речі. І це Грізман і є. Слухайте, ніхера собі падають. Слухайте, а до речі, з цих паків вісімдесят плюс, сімдесят вісім плюс, вісімдесят один плюс. Непогано так нападало рейтинга, можна сказати. Ну, правда. Тут ще вісімдесят п'ятий, нормально. Зібрали, зібрали. Пік, пік один з трьох. Там ніхера собі, які гравці. Потрясем, потрясем, потрясем і... І зависло. І просто зависло. А ні. Ух ти. Тир-дир. А хто тут краще? Ну, я гадаю, що Вієйра. До речі, я не знаю ще хто скільки коштує і чи Вієйра зараз настільки це круто, ну я думаю, що це бомба. Ну, почнемо з Бекхема. Бекхем. двісті двадцять сім тисяч. А Вієйра. Мільйона! І... У, три мільйони! Оце прикол! Оце вже все. Це, це успішний PACKOPENING. Гравець за три мільйони. Вообще сюди. Ні, ну слухайте, Вієйра це сильно, це дуже сильно. Фірміно, да? Угу. Хм. Та йдіть в дупу, мені все одно, в мене є Вієйра. У-у. Наступний відос буде тест цього Вієйра. Оце прикол, Вієйра, оце мені пощастило. Нарешті то, нарешті пощастило, йоп. Так, друзі, а потихеньку то наші паки закінчуються, і що то не дуже так все отой. вісімдесят, дивіться, відкрив два пака вісімдесят три плюс, І випало два гравці рівно вісімдесят три. Обману взагалі немає. Довіряйте E A Sports. Давайте, ну давайте, ну вже пора, пора тоців сипати. Давайте, Холланд. Ну, Одегар, да? О, нормально. Walkout, сюди його. Хорошо. Там ще ж пік на легенду можна один зібрати, в принципі, буде. А якщо там ще хтось такий за пару лімонів випаде, то взагалі вау. Так, друзі, пік один з трьох, вісімдесят чотири плюс. Подивимося, що тут він нам принесе, цих, цих в дупу хлопчиків. А оце ми відкриваємо. І тут у нас Грізман вісімдесят вісім. Нормально, сюди його. Я Португалія, це. А от зачекайте, тут Бернардо Сілва до нас повертається. До нас повертається, нормально. А, який Бернардо Сілва? <laughs> Ти під... І так, тут пак був за це, і щось пак такий херовий, я вам скажу. Ну тут хоч буде, блін, Бернардо Сілва, ні? О, буде й не один. А з ким він? Рубеном Діашем. Два португальці з Манчестер Сіті. Нормально, нормально, рейтинга насипало. Ай. І знову Англія. Кейна. Кейн? Другий раз? А я чого залишив, да? Блін, я його залишив, напевно. Так. Так. А тут гаранту вже вибрала вона. І що це? А що це таке? Я не зрозумів. Це Адеємі буде, да? Ні, це Санчо. дев'яносто четвертий, ніхера собі, але, але чому? Ладно. Чому не Франція? Це вже таке питання. Далі в нас ще один гарант. TOTS. І тут Іспанія, страйкер. Ой. Чий случай. Мухіка. Йожик, привіт. Так, а тут уже в нас нічого, але Бельгія, голкіпер це Куртуа. Куртуа, Куртуа, дев'яностий. Слухайте, непогано. А він ще й продавався? А, це пак за цей був. За Вікенд Лігу, я й забув. Нормально, Португалія. Знов Бернардо чи що? Бернардо? Ха, нормально. А тепер що ж збирати, а? Ну, ну давай. Ну, о, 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 о. А що це? О, Боже, що це? Якийсь кусай. Що такий? Ну, чо ти? Чо ти? Так, друзі, зібрали другу легенду. Ой-ой-ой. Так, з першої мені дуже пощастило. Подивимося, чи щас пощастить з другою. А ну, з другою. І...
І, ай. А з другою ми понюхали просто конкретно. Ну тут, напевно, стоїчку. Ну да, він сотку стоїть. О, господи, як тільки багато. Так, ого, грант летить. Грант летить. Кудьор, що знову чи що? Ой, йо-майо, та що це за... Це жахіття, це, це неможливо. Як вона може випасти два рази підряд? Ну це просто знущання з мене. Оп, оп, дев'яносто плюс. TOTS. Серйозно? О, господи. Тіть просто нахер. Так, ну, останній шанс за вікенд лігу, і ніхера не падає. Англія, РВ. Арсенал Сака, да? Ну, а TOTS коли були? Зрозуміло все. Артван, коли TOTS були, де він був? Правильно, правильно. Ну, от такий от PACKOPENING вийшов, не дуже багато все-таки гравців якихось тоців нападало нам, але випав Віра за три мільйони. Огляд на нього, до речі, буде, я думаю, в наступному відео. Подивимося, що це таке за гравець центра поля і чи замінить він Хабі Алонсо. Хоча, я думаю, гравець за три ляма сто відсотків його замінить. Ну, а там побачимо. А зараз би хотів би вам подякувати за ваш перегляд, за вашу підписку, за ваш коментар, звісно, за все, все взагалі, що ви мене дивитесь. Звісно ж, я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, скоро ми з вами зустрінемось. Бережіть себе.